Всім привіт! Записуємо дуже цікавий ролик для вас. Чому Канада так повільно розвивається? Ми побачили дуже такі дивні речі. Багато людей кличуть до Канади: почніть рухатись, розвивайтесь, приїжджайте до нас, у вас все буде. Люди приїжджають, мають великий experience роботи, опит у різних країнах, не тільки в Україні, мають дипломи, мають все. І приїжджають сюди і працюють на будівництві водіями, підсобниками, помощниками і ще якимось. Ну, це грустно. Європа в цьому плані, я думаю, набагато цікавіша. Ви приїхали, ви можете працювати по спеціальності своєї. Що ти, Саш, думаєш з приводу цього?
Так, от, наприклад, я ходила на манікюр до однієї дівчини, я не пам'ятаю, з якого вона міста, з України. Вона приїхала з чоловіком і з сином. В неї чоловік професійний хірург, має великий досвід, і як ви вважаєте, яким він тут працює? На будівництві. Тобто ці руки, які мали оперувати людей, допомагати, рятувати життя, вони зараз забивають цвяхи чи якусь іншу роботу роблять. Тому що його дипломи, сертифікати тут це ніщо, це просто папірці. І Канада нічого не робить для того, щоб їх якось акредитувати. Наприклад, ти маєш свої дипломи, добре, переклади їх на офіційно, з нотаріальною печаткою зроби так, і дайте, ну, добре, 2 місяці курсів, або візьміть на практику в ту ж лікарню, хай він покаже, що він вміє. Ні, то це неможливо, на жаль.
І так дуже багато різних професій. Ті самі перукарі мають вивчатись там 2 роки, доказувати, чому не можна создати якусь службу, яка буде акредитовувати людей, і люди почнуть робити, працювати офіційно, не на дому, не за кеш.
І навіть, да, не при, ладно, перукарі, але вчителі, лікарі, інші професії, які, ну, дуже потрібні. Ось, наприклад, тут кажуть, тут навіть на дому не можна працювати, ти можеш перукарем або майстром манікюру. Тобто, ну як не можна? Ти можеш на свій страх та риск, але якщо хтось це побачить, особливо, ну, канадійці, я маю на увазі, вони просто можуть нічого тобі не сказати, сказати: "Вау, ти дуже гарно зробила мені манікюр, дякую". І тут же кудись подзвонити, і до тебе прийдуть і випишуть великий штраф, і я не знаю, що там, чим це закінчиться, але тут люди цього дуже, ну, бояться, тому канадці так не роблять. Але для наших людей немає місць. І, наприклад, майстром манікюра йти працювати, треба мати свій інструмент, і ти отримаєш $15 за годину лише, це мінімалка, зі своїм інструментом, зі своїм набором. І вони хочуть, щоб ти робила дуже-дуже швидко цей манікюр. Тобто ти його повинна робити не на якість, а на час. Тому що власниця салону хоче, щоб ти все більше і більше людей обслужила за цей час. І тому, ну, це дуже дивно.
По твоїй спеціальності ми думали, що ти підеш в ресторанно-готельний бізнес.
Так, це теж тільки мінімалка, тільки мінімалка. Все інше тобі треба вчитися, вчитися і вчитися.
Ну і ще не зрозуміло, потрібна акредитація якась чи ні. Але ми думали допомагати людям, які не знають англійської мови, щоб вони могли застрахувати свій автомобіль, будинок, там basement, неважно що. І тобі в страхову потрібна теж ліцензія.
Так.
І наш план зараз
І так, ладно, ліцензія. Скільки у нас, от, ви хочете зробити страхування машини, скільки у вас це займе часу? Тобто вам не треба нікуди йти, ви це робите онлайн, і це 10 хвилин і все готово. Вам дають декілька варіантів, ви обираєте собі страхову по ціні або по іншим критеріям. Тут ти повинен подзвонити в кожну окрему страхову компанію, відповісти на сотню питань. Ну, тобто це займе півгодини тільки відповісти на ці стандартні питання. Далі тобі можуть взагалі сказати: добре, дякуємо, але ви українець, у вас ще немає ліцензії прав канадських, тому, вибачте, ми вам не можемо допомогти, ми не можемо вам застрахувати авто. Дзвоніть, коли у вас будуть вже канадські права.
права.
І навіщо ми стільки часу з вами потратили, цього ніхто не знає. Тому що у них теж почасовка, їм все одно. Вони вам будуть задавати питання і отримувати за це кошти.
Ну, не така швидка Канада, як ми думали. Вона десь, напевно, на 10-20 років позаду України.
Позаду на України. Так.
Україна була настільки швидка, все було. Ми дуже могли любе питання вирішити дуже швидко. Це було, ну, чудово. Приїхали до Чехії, ми побачили, як все працює. Це жах. І так в інших країнах є теж, ну, так само. Люди працюють там 8 годин, більше працювати не хочуть, відпочивають там десь. Може, це і правильно, але ми з України, і ми, ну, розуміємо, що ми повинні рухатись і працювати дуже багато.
Але й скажи, коли беруть наших людей на роботу, всі дуже задоволені, всі навіть там звільняють канадійців, за що канадійці дуже злі на українців. Але українці, і правда, і краще працюють, і довше можуть працювати, і вони хочуть працювати і в суботу навіть. Канадці цього не хочуть робити.
І якість людей, які працюють з України, гораздо краще набагато.
Набагато вище, так.
Так.
Тому тут треба відкривати свій бізнес, але не одразу. Спочатку ти повинен податись на піар, тобто ти можеш відкрити бізнес, але це не добре для піару. Тобі треба відпрацювати мінімум рік на якусь компанію. От, тому, а потім вже відкривати собі тут просто, я не знаю, тут можна і салон краси відкрити, і якусь, можливо, клініку. Тут, до речі, от про це, того, що ви казали, Паша показував, що у нього синяк від того, як йому кров збирали. Як мені сказали, кров збирають, це не медсестри, як у нас в Україні, а це інтерни. Тобто ті, хто там відучився, <laughs> я не знаю, максимум рік, і вони вже йдуть і працюють от в цих лабораторіях. Тобто це не професіонали, це тільки ті, хто вчаться. Тому ось так от, на жаль.
Да, ми бачимо стільки варіантів, як можна робити, заробляти, все робити, але потрібен час. Моя стратегія не спрацювала, що Олександра буде робити через себе піар. Напевно, все ж таки я буду робити через плитку, тому що на плитці не потрібна ліцензія. Ти можеш працювати, ти можеш ходити на прослуховування на англійську мову, отримувати якісь, ну, не дипломи, але прослуховування курсів, що ти розумієш, як воно, з чого складається плитка, клей, як воно працюється, що таке фуга і так далі. Ну, ти розумієш це.
Але мені, як здається, не даремно ж Канада запросила стільки українських людей. Мені здається, якщо ви працюєте офіційно на компанію канадську, ну, рік-два, мені здається, вас ніхто виганяти після 3 років не буде. Чогось мені здається, якщо ти працюєш офіційно і все добре, то тебе залишать. Я не знаю, зараз це Канада буде вирішувати, ніхто нічого не знає. Але мені здається, просто треба працювати офіційно. Хоч на найменшу зарплату, але працювати.
Ти не пам'ятаєш, з якого числа сказали, що виплати не будуть робити для людей, які приїжджають? Я тобі казав, з першого з квітня.
З квітня, да? З якогось там квітня, так.
Да, мені написала людина, яка, ну, розуміється на цьому, і сказала, що не буде виплати 3 тисячі і 1,5 тисячі на дітей, тому якщо ви хочете, приїжджайте. Але я вам так скажу, Канада, після того, як ви були у Європі, ви були там на безкоштовному житлі, допомога і так далі. Тут такого нема, вам потрібно буде працювати весь час.
Працювати весь час.
Я працював от вчора я не працював один день, і я працював 66 днів в ряд. Там так один день після обіду ми поїхали відпочивати, ще щось. Ну, ми працюємо тут, ну, просто весь час, щоб зробити якийсь результат. Ми навіть не їздимо не до Банфу, нікуди не їздимо. Вирішили, поки що потрібно поробити, заробити, розібратися, як воно все працює на самому ділі. От, вирішувати далі, в якому векторі ми будемо рухатись, тому що Олександра з роботою на дому далеко не підеш. Та й, в принципі, на плитці, поки ти не станеш дійсно професіоналом, ти не зможеш робити об'єкти.
Так, і, до речі, хтось там писав, що як це так вийшло, що робота на дому нам принесла більше коштів, ніж плитка в тому місяці. Так тому, що плитку ти працюєш, от Паша працює там з 8 до 5, наприклад, з понеділка по п'ятницю. Я можу працювати хоч з 6 ранку до 12 ночі, поки є робота. І ми працюємо на цій роботі і в вихідні дні, тобто всі дні ми працюємо. Тоді тому і погодинно, ну тобто кількість годин виходить більша. Менша зарплата, але кількість годин набагато.
Так.
І Паша мені з цієї роботи допомагає в вихідні. Тому у нас виходить більша сума на кінець місяця,
Ніж.
Так, ніж плитка. Але я і пізніше прийшов.
Але плитка я ж пізніше прийшов, не спочатку місяця.
І зараз ну, я ж офіційно на цій роботі працюю, тому теж з цієї мінімалки ще виплачуються якісь там налоги.
Так. Я на наступному тижні буду їхати до відрядження, роботи в Calgary нема, тому ми будемо їхати далі і шукати, де можна заробити кошти, як вийде заплатити.
Її нема, але там краща робота. Тобі запропонували там більше вийде і подивитись інше місто, чому б і ні.
Так.
І подивитись дорогі там, це курортне місто, дорогі будинки. Чому б ні? Я вважаю, це дуже гарна нагода.
Так. Пишіть, ребята, в яких ви країнах зараз знаходитесь. Так само плануєте їхати чи вже ні. Я так скажу, якщо ви плануєте їхати, ви для себе не одягайте рожеві окуляри, не намагайтесь поставити високу планку, що все буде так швидко, ви так швидко получиться зробити результат. Тому до нових відео. Всім привіт з Calgary.